До вас сьогодні ми прийшли, щоб ви в нас іскорку знайшли. Вас вітає екологічна агітбригада
EKOSTARS!
Біляївського ліцею №3 Біляївської міської ради.
Ми вас усіх вітаємо щиро нашою агітбригадою.
Хочемо презентувати свою роботу в еколого-просвітницькій та природоохоронній діяльності.
Ще однією нашою ініціативою стало озеленення. Ми висадили рослини, які зробили наше місто більш зеленим та приємним для життя.
Ми проводили освітні заходи, поширюємо знання щодо впливу війни на зовнішнє довкілля для учнів ліцеїв та мешканців міста.
Ми активно співпрацюємо з громадою і долучаємо людей до екологічних ініціатив, що формують відповідальне ставлення до довкілля.
Не менш важливо, що ми провели ряд екологічних ініціатив, що об'єднали багатьох людей у спільному прагненні до світлого майбутнього.
Наша мета – об'єднати зусилля всіх тих, хто хоче жити в гармонії з природою.
Пам'ятаймо, разом ми здатні.
Завжди зігріває
Разом ми сила, чиста планета – наше майбутнє.
Твердою поверхнею, друзі, ми ходим, будуємо траси, міста на ній зводим. Куди не поглянеш, усюди споруди, а в надрах землі є і нафта, і руди. Вся суша третину поверхні займає, і шість континентів земля наша має, а ще острови, острівці та атоли, що також частиною є суходолу. А суша земна дуже різноманітна, вона і родюча, вона і безплідна. Є гори величні з льодовиками, рівнини з лісами, полями, садами. Дві інші третини покриті водою.